Привіт, guys. Хочу записати коротеньку подяку і маленький заклик, бо вчора не встиг, в другій ночі мозок ну взагалі вже не виварював. Так що, перш за все, дякую Андрюсі за таку ініціативу, що порадив саме мій канал на рейд. Це було вообще просто бомбезно, куча людей, куча емоцій. Дуже, дуже дякую, дуже кайфанув. Окремо подяку тому, що цей, тобто OTOY, дуже тобі дякую. Це настільки говорить про людину і настільки приємно, коли така медійна особа бере за такими мікрочельками, як я, можу сказати, може зробити рейд. Це, блін, вообще, це багато говорить про людину і допомагає розвитку. Це просто супер, кайф, кайф, дуже дякую. І тут хочу додати трохи мотивації, тому що часто чув від мал- маленьких стрімерів, що не хочуть вони робити, значить, колаби. Я вам скажу так, колаби вам ніколи нічого не зіпсують. Ваші глядачі від вас не підуть. Якщо ви їм віддані своїм підписникам, то й вони будуть віддані вами. Вони не дивляться, тому що ви якусь зараз саме цю гру стрімите, або саме цю картину малюєте, чи фільм дивитесь, чи що ви там робите. Вони з вами, бо вони вас цінують. Так що робіть колаби, це буде вообще просто супер, це буде круто, не бійтесь. І останнє, хто в курсі, той в курсі, а хто не в курсі, нагадую або розказую. Зараз йде збір на крила. Коротше, заходите в твічі в описі, набираєте. В твічі в описі просто можете подивитися або набрати в чаті е, знак оклику збір, вам буде посиланнячко, ви маєте можливість виграти плойку п'яту. Я не маю плойки, а ви маєте можливість її виграти. Подумайте. Так що, що я вам скажу? Гарних вам вихідних, стрімте то, що стрімите, і не ходіть під дзеркалами, я чув, це херово закінчується, коротше. Все, пока, guys.